Слава Ісусу Христу! Відповіді на запитання. Питання буде звучати, яке дуже зараз турбує всіх наших слухачів. І, власне, на нашій сторінці є дуже багато написано про це. Пасторе, чи може бути підхоплена церква 23-24 вересня 25 року? Просимо вас, поясніть, будь ласка, як ви думаєте, тому що ви багато досліджуєте ці питання. Дуже питання, я би сказав, таке визиваюче. Основа основ Матвія 24:36, Матвія 24:36. А про день той і годину не знає ніхто. День і година – це основні слова, не сезон. Спеціально Господь ложить ці слова день і година, гора і гемера, грецькі слова, які не показують на сезон, а показують на годину конкретно. Година. Не знає ніхто години, не знає ніхто дня, ні ангели небесні. В Матвія написано ані син, в Матвія цього написано нема, то в українських бібліях, Огієнко не знаю, чи він не якийсь різон написав, що син не знає. Якщо ви почитаєте навіть російський переклад, в російському перекладі цього не буде, я вже не кажу про оригінальні тексти. Оригінал би так звучав: про день той і годину не знає ніхто, ні ангели небесні, лише ні люди, лише Отець, лише Марко буде додавати, що не знає і син. Але чому Марко це додає, це питання теологічне. Розуміємо, що Євангелія від Матвія пишеться в царському руслі, що це Ісус Христос цар, а Євангелія від Марка пишеться, що Ісус Христос є раб, навіть не людина, а раб, слуга, який виконує чиюсь волю. Людина прийшов на землю, раб. І він мусить цю місію виконати до кінця. Дуже часто ми не завжди до кінця розуміємо ці слова. Сьогодні на цю тему не буду вдаватися більш глибоко, тільки постараюся відповісти на ваше запитання 22, 23, 24. Чи може Христос забрати церкву в ці дні? А чи Христос знає, це питання для вас. Чи є якесь хоч одне питання, яке Христос не знає? І чому, власне, в Євангелії від Марка він каже, що навіть син людський не знає? Чому він не каже син Божий, а син людський? Я вже вам дам трошки підсказку. Дайте відповідь на це запитання. Чи є таке, чого друга особа Божества, фактично Бог, Ісус Христос, чогось не знає?
20, що для нас ці числа означають 22, 23, 24 вересня. По відношенню до Старого Заповіту, то є 24 розділ Левитів, 24 розділ Левитів, де йде описання свято труб. Ми зараз з вами прочитаємо, що це означає. 24 розділ Левитів. 23 розділ, вибачаюся, 23 розділ Левитів, 24 і 27 вірш. «Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, сьомого місяця, першого дня місяця буде вам повний спочинок. Нічого не робите. Пам'ять сумлення, святі збори. А 10-го дня того місяця – день очищення. Він збори святі для вас. І будете впокоряти душі ваші, і принесете огняну святу жертву для Господа». Що таке свято труб? Свято очищення, фестиваль, коли народ ізраїльський очищується, приносяться огняні жертви. Остання жертва – це є телиця, як очищення народу. Вона робилася в особливих випадках, руда ялиця. І коли народ себе очистив, починаючи від священника і кінчаючи всіма в таборі, ізраїльський священник останній раз трубить в трубу, це є остання труба, про яку ми з вами читаємо в посланні до Солунян, що ми готові зустріти Месію, ми є очищені. Таке вчення Старого Заповіту. В Новому Заповіті нашим очищенням став Ісус Христос. І це є очищення, воно мусило стати на сторінках Нового Заповіту в перші сторінки, коли Христос наш очищує, вже не потрібно рудої ялиці. Але хто не розуміє, для кого закрито, далі очікується свято сурмлення, очікується руда ялиця, що себе треба ще раз очистити, щоб зустріти Месію. Ми бачимо спотворення чи конфюз, який є від того, що люди певного дня, в даному випадку ізраїльтяни, не прийняли Месію і думають, що їм ще сьогодні треба прийняти цю вогняну жертву, руду ялицю і остатню трубу. Але це буде. Але це вже буде вестися до того, що в храм прийде, храм, який буде відбудований, прийде особа, ім'я яке буде Месія, але ми розуміємо, який Месія, вже Месія. Дуже цікава подія. Чи може Христос забрати церкву? Ми вже з вами багато про це говорили. Христос може забрати церкву сьогодні. Свято особливо, яке показує, наскільки ми повинні керувати своїм розумом.
Свою червону лінію ізраїльський народ, а з нею і церква. Червона лінія, початок червоної лінії, щоб ми чітко з вами розуміли, приходить 14 травня 1948 року, коли організовується держава Ізраїль, проголошується, що ця держава є, ізраїльтяни помаленьку зі всього світу, де вони проживали, починають з'їжджатися до країни, яку ми називаємо Ізраїль, і сьогодні проживають в цьому місті. Дуже цікавий фактор – червона лінія. Від цього моменту в будь-який час Христос може прийти на церкву, може прийти забрати свою церкву, а в дальнішому для Ізраїля остання їхня сідьмина по книзі Даниїла. Зараз пізніше ми приходимо з вами вже не до просто червоної лінії, а до лінії Рубікону. До лінії Рубікону. Коли по відношенню до Матвія, Марка і Луки, коли Христос каже, не пройде і це покоління від моменту народження Ізраїля, тобто 70 від сили 80 років від 14 травня, чому, власне, ми брали, коли ми з вами щось рахували, Біблія нас завжди підбадьорює дивитися за всім. Даниїл, це його життя було в підрахунках. Мудреці, які приходять зі Сходу, як би вони пізнали Месію, що він народився? Рахували, дивилися, приходять, знають, що Месія народився, а ті, що ніколи не рахували, кажуть, який Месія? Ми навіть нічого про то не знаємо, не чули. Пам'ятаєте історію Різдва Христового, коли мудреці приходять зі Сходу, приходять цілі каравани, вони готові зустріти Месію, а Єрусалим, де має прийти Месія, де має фактично діяти Месія, Ізраїль спить, священники сплять, ніхто нічого не знає і не розуміє, лише по якихось догадках, бо так десь є написано, що він має родитися у Вифлеємі. А вже на той час йому було 2 роки. Десь приблизно 2 роки, як прийшли. От бачимо, що означає ігнорація не рахувати, ігнорація не досліджувати. Слово досліджувати означає, і ми це слово зустрічаємо дуже часто, в більшості своїй воно включає момент рахувати, досліджувати, рахувати. Не пройде і це покоління. Ми зараз з вами живемо в 25-му році. Кінець цього покоління є 2028 рік, 14 травня. Все має збутися. Пам'ятаю, один такий мудрагелик з Америки, блогер, написав, сміється. А тепер напиши на мене все своє майно, напишеш на мене все своє майно, якщо до 2028 року, 14 травня, церква не буде забрана, чи не буде сідьмина Даниїла.
Глузування. Бачимо, як люди глузують, і то тисячі людей того блогера слухають і сміються далі з цього. Хоч на сьогоднішній день він 22-23 вересень уже ставить великими буквами і показує. Забув, що казав для мене, а вже сам показує, але прикривається знаком запитання, мов я не знаю. Мов я не знаю. Червона лінія вже давно пройшла. Ми з вами вирахували червону лінію, що дата 21 рік по відношенню до Ізраїля і вживаючи дані 2300 вечорів і ранків, тобто 6,5 років, випадає на 14 листопада, коли від 14 листопада, як ми додамо 2300 вечорів і ранків, тобто 6,5 років, попадає 28 рік. Кінець. Коли, чому 2300 вечорів і ранків по відношенню до Даниїла? Бо нечистий, або той, хто проголосить себе Месією, або чужий Бог, має топтати храм святая святих і називати себе Месією. Антихрист. Про що нам говорять ці числа? Уже всі підрахунки, які б не велися, вони вже показали, конкретно показали для нас, особливо для людей. Знову ж таки, акуратно слухаємо. Матвія 25. Або ми вичеркуємо Матвія 25 і взагалі її не слухаємо цього розділу, а якщо ми слухаємо, то звертаємо увагу на слова Ісуса, на цілу притчу. І там йде декілька притч. Не просто одна притча, декілька притч, але перша починається зустріч жениха, 5 розумних і 5 нерозумних дів. Ісус конкретно показує в цій притчі, що Він, як Месія, запізнюється. Тут не можна аргументувати. Приблизно свято зустрічі жениха невістою чи нареченою, поправляйте, нареченою, має бути не дальше, як третя година дня, вивчаючи традицію ізраїльського народу тих часів. Перша година нема, друга нема, ще не переживає, третя нема, вже починається напруження. Шоста вже вечір, немає, дев'ята нема, вже починають вилазити глузії. Що глузії того часу казали, коли наречений не прийшов на весілля? Зразу після цього слідував слідуючий акт – розводовий лист. Наречений через своїх дружків посилає розводового листа і показує, що невіста до акту шлюбу є не готова, показує певний недолік. Вивчаємо традицію ізраїльського народу. І вже глузії почали казати, бачите, що сталося? Немає. Дехто вже починає засинати, навіть засинають ті, хто очікує жениха і вірить. Але добре, що вірять насправді, що жених є. Він не дасть розводового листа, він прийде, просто людська натура. Заснули. 12 година, 9 годин. Уявляєте, ви сидите на весіллі, от зараз представте собі цю картину, уявіть картину. Ви сидите на весіллі, очікуєте, ви знаєте, що ви є запрошені з першої до третьої години має прийти жених, має початися торжество, має початися шлюб, а в дальнішому вся програма.
Третя нема, шоста вечора нема, дев'ята нема. Що починає робитися з нашим розумом? В якій категорії людей ми опинимося, коли ми є на такому весіллі, і прийде жених, якому ми довіряємо? Починають іти різні думки. Ми по-різному починаємо думати, хто наскільки хворий і хто наскільки здоровий. І лише маленька горстка людей, просто як люди, задрімали, бо довго чекати 9 годин. Зараз проходить точно ця сама історія. Ми не можемо ігнорувати Біблію. Христос конкретно для нас показує, що Він, навіть будучи Богом, друга особа Божества, Син Божий, Він затримується. Він не називає для нас дати. Є на це причина, чому Він не називає дати. Це довга тема. Будучи Богом, Він знає дату. Очікування, запізнення. Але чи церква готова на базі Слова Божого, з повним розумінням того, що Він є Месія, то, що Він сказав, Він зробить, Він прийде, забере свою невісту. Чи зараз ми починаємо придумувати якісь речі? Дасть розводового листа, то не відбудеться зараз, то буде через 40 років, через 100 років, через 400 років, а дехто каже, а взагалі того може не бути. Просто ми трошки поміняємося, тисячолітнє царство прийшло, уже період великої скорботи пройшов, ми навіть не побачили, як цей період пройшов, і ми вже живемо в тисячолітньому царстві. От і все. Отакі глузії. Нічого не випаде, ані одна йота. Все має статися. І має бути остання сідьмина, і має бути підхоплена церква, і жених 100%, що він запізниться. І уявляєте розуміння певних християн, які чекають Ісуса Христа уже з 1948 року, 14 травня. Власне, тоненька лінія, яка показує, не пройде це покоління. Народився ізраїльтянин в 48-му році, народилась держава, народилась дитинка в цій державі, і вона стане свідком того, до чого ізраїльтяни готуються? До тисячолітнього царства. Але перед тисячолітнім царством має відбутися остання 70-та сідьмина. 69 відбулося. Ще одна сідьмина. І, власне, певна категорія людей чекає останньої сідьмини, друга категорія людей в числі церкви чекає підхоплення церкви. Питання перед нами, що ми з вами чекаємо? Чи ми віримо в новий заповіт? Чи, можливо, певна категорія людей довіряє більше старому заповіту? Ми маємо право на це, ми можемо вірити. Пройдемо через період великої скорботи, але чи ми встоїмо в цьому періоді? Якщо ми вже сьогодні ропчемо, як нам тяжко, вже сьогодні ми, каже, багато блогерів кричать, то треба додуматись тих, тільки що вже Україна живе в період великої скорботи. Так, Україна має дуже тяжкий час, нелегкий час. Є по певних причинах, чому Бог допустив цей час. І чому він є, якщо ми вивчаємо Біблію, чому він допустив цей час і чому він є.
Чи ми сьогодні віримо в те, що є останні дні? І це число, яке сьогодні питається пастор Андрусишин, поясніть для нас, будь ласка, чи 22, 23, 24 вересня церква буде підхоплена? Вона може бути підхоплена сьогодні. Вірою апостол Павло думав, що церква буде підхоплена в його часи. Ми вивчаємо послання апостола Петра. Він вірою конкретно знав, що тисячолітнє царство буде в його поколінні. Іван Богослов конкретно був впевнений, що в його час тисячолітнє царство, апостоли більше, чомусь по певних причинах більше хотіли бачити тисячолітнє царство, де вони виконували би певні ролі, і вони там будуть виконувати певні ролі, як ми вивчаємо. Будемо вивчати ще 20 розділ Івана Богослова, що апостоли будуть робити з патріархами в тисячолітньому царстві. Пам'ятаємо маму синих Зеведеїв, вона була впевнена і просить Ісуса Христа, одного синка по одну сторону посади, другого по другу, і хай вони керують. Хай вони керують. Вони були впевнені. Сам Христос каже, підбодрює їх в цьому питанні. Я йду і відбудую, і якщо не хватає осель, я зроблю достаток осель, і зразу після цього прийду і заберу вас. І перше питання, коли вони бачать воскреслого Христа, як він же має останнє від них підноситися в небеса, дії святих апостолів. Перше питання, яке учні задають, а чи не цього часу відбудуєш нам царство? Не про підхоплення церкви, йде про те, чи буде відбудоване царство. Йде дуже цікаве питання. Дає питання. Така ніби, хто не вивчає акуратно Слово Боже, точно. Така ніби Христос ніби насміявся над учнями. Вам то не знати. Як то нам не знати? Ми ж твої учні. Як то нам не знати? І пізніше йде відповідь, що на вас злине Святий Дух, приймете силу Святого Духа, а Дух Святий буде багато що вам відкривати. Ви багато ж зрозумієте того ще, чого ви не могли до кінця розуміти, коли я був з вами на землі. Тепер ми з вами приходимо до самого цікавого факту історії церкви. Від перших днів до сьогоднішнього дня церква завжди постійно чекає підхоплення. І вона не каже, що підхоплення буде завтра. Вона не каже, що підхоплення буде післязавтра, вона каже, що підхоплення буде сьогодні. Хай Господь нас благословить. А 23, 24 вересня – це є ще певний адреналін до нашої крові, що ми ще раз подумали, як близько ми підійшли на базі тих подій, які зараз робляться в світі, на базі тих подій, які робляться по відношенню до єврейського календаря. Зараз станемо і будемо молитися.
Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці чудові хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Ми дякуємо за те, що людина піднімає це питання, чи буде 22, 23, 24 вересня. Ми чітко впевнені, що вже всі червоні лінії пройшли з дня моменту утворення Ізраїлю. Що ми зараз живемо в той час, коли в будь-який момент церква може бути підхоплена в небеса. Благослови нас, відкрий наш розум, збережи нас в цьому світі, а тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.